На окрему вішалочку. Кому потрібна допомога, можете просто піднімати руку догори, я до вас підійду. Допоможіть на колінці, да? Може вам зробити а, рівнесенькі лінії. Так, супер, молодці. Системні процеси. Будь ласка, не відволікайтесь на телефони, на дзвінки. Хтось буде до вас підходити. Працює дуже. Він е, шукає рішення, повторення, процеси такі. Е, кличте. Ви побачили цей ритм, клас. Продовжуйте його. Звісно, так? Порожніми або когось сьогодні з якоїсь причини нема, да? Якась крапочка йде вже до кольору. Вітаю тих, хто вже дійшов до або залишати на сьогодні. Залишати. Да, звісно. На стіл. Добре, переходь, бери маркер, хоч я тобі подам, щоб ти не вставала. І далі дуже легкі кроки. Тримай. Угу. Також їй подобається мені, мені те, що я бачу на аркуші. Чи є ось ця енергія спокою.
Це відео.